шість тисяч двісті ціна, кондиціонер, електрорегулювання дзеркал. Гарно їде на механіки, маленький, купешечка. Це на Volkswagen Polo дві тисячі сімнадцятий рік, свіженька машинка, тонована повністю вся, сильно затонована, два електроподйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Все як треба, туманочка задня є. Встановлена тут нештатна магнітола з блютузом. Гарно музика грає, присутній старт-стоп, є електропідігрів заднього скла, механіка п'ятиступочка. Тут у нас є прикурювач, його можна виняти, буде тут розеточка, розеточка на дванадцять вольт. Також тут сюди достановили ще два ю ес бі виходи для зручності. Зараз покажу скільки. Достатньо багато позаду міста. Я думаю, що сюди двоє, двох людей з ростом до метра вісімдесяти можна, можна всадити. Так, позаду шильдик T S I, Blue Motion, все як треба, технологія, технологія. Так, багажничок. Машинка відносно невеличка, невеликих розмірів, але багажник доволі великий. Тут у нас багато чого може поміститися. Під полом у нас є повнорозмірна запасочка, буксировочний крюк, викрутка і є ще гаєчний ключ. Ну реально, багажничок достатньо великий, хоч і машинка взагалі ж вона маленька. Подивіться просто, які габарити. Дуже маленький автомобіль, але багажник великий. Тут попереду багато місця і сидіння великі. Зеркала йдуть повністю чорні, вона у нас тонована, стієчки тут також тоновані і хрома тут немає. Але тут должен бути хром, але його тут немає. Він йде як блек-пакет, можна так сказати. І ще тут такі поворотнички ледовські дуже гарні. Зараз включу аварійочку, покажу вам, як вони світять. Отак гарно світять поворотнички. Тут все працює, все гарно. Гарний автомобіль. За шість, за шість двісті, сімнадцятий рік. Ну, де ви таке ще знайдете, а? Вид він має. І, до речі, автомобіль зараз у нас заведений, а двигуна майже не чутно, і розход дуже маленький. Так що такий варіант у нас є на AutoPOINT. Якщо він вас зацікавив, приходьте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.